Всім привіт! Мене звати Надійка, і це моє перше відео на YouTube. Чесно, я не робила жодних сценаріїв, не знаю, це помилка чи ні, але я просто відчула те, що я хочу саме перше відео записати від себе. Я пам'ятаю себе маленьку, мені років десять було, можливо, менше, більше, плюс-мінус. І тоді була популярна Мар'яна Ро, Катя Клеп, Івангай. І я дуже сильно хотіла бути схожа на них і не в плані популярності, а в виді діяльності, якою вони займалися. Пам'ятаю, в мене тоді був, ну точніше в мами, фотоапарат Canon. Він досі десь є, але такий вже зламаний. І я тоді намагалася знімати. Пам'ятаю, я там хотіла записати перше відео на YouTube, в мене нічого не вийшло. Але, не знаю, воно кумедне. Якщо я знайду, тоді сюди вставлю.
Всем привет, сегодня с вами я, Надя, и я, это мое первое видео на канал. Если будет какой-то шепот или будет меня очень плохо слышно, то я не виновата. Я, я, я не виновата! Так, надо это убрать. Ой, и это надо. И, короче, все надо убрать, все. У меня мячик здесь. Выключай.
Декілька днів тому мені виповнилося двадцять років, і зараз я розумію те, що впродовж свого життя, впродовж цього віку мені подобалася сфера блогерства, так її називають. Мені дуже сильно подобалося років тринадцять-чотирнадцять робити креативні фотографії, і на той час серед друзів в мене були одні з найкреативніших. Я любила знімати відео, тоді був популярний мюзикл, лайк. Зараз в TikTok я також знімаю. Я залишу, якщо що, посилання внизу на нього. Я ще з дитинства мріяла знімати відео на YouTube. Мені це дуже сильно подобається, і я завжди і досі чекала якоїсь ідеальної можливості, щоб цим займатися. Я думала, стану старше, піду на роботу, назбираю на камеру і от тоді буду знімати. Але, блін, якщо це станеться через років п'ять, якщо це станеться через років десять, коли я зможу сама собі дозволити якісну класну камеру. Час йде, а я хочу зараз цим займатися і раніше хотіла цим займатися. Вже понад десять років пройшло. Чесно, життя дуже сильно коротке. Дуже сильно. Коли я тільки пішла в перший клас, і тоді нас одинадцятикласники вели за ручки. Я на них дивилася і думала, боже, які вони класні, які вони круті, дорослі підлітки, там хлопці, дівчата. Я також хочу одягатися, як вони. Дуже сильно цього хотіла. І я тоді сиділа і думала, от би поскоріше бути в одинадцятому класі. Ну добре, одинадцятий, хоча б дев'ятий. І що ви думаєте? Зараз я третій курс.
Ніколи не пізно починати займатися і цікавитись чимось новим. Наразі може кожен привести приклад, бо з війною ми якраз на собі це відчули. Дуже сильно багато людей е, переїхало за кордон, де починали своє життя спочатку, де, звичайно, що потрібно вивчати нову мову. І ви думаєте, що в них не виходить? Ні, виходить. І вчаться дорослі. Так, їм дається це важче, бо вони вже як в віці. В мене такий котька милий. Це також стосується хобі. Я в дитинстві дуже сильно хотіла займатися танцями, прям дуже сильно. Але не було можливості, в мене в школі було дві зміни, я ходила в вечірню і просто нічого не встигала. Але я наважилася і в дев'ятнадцять років пішла вперше на танці. У мене до цього було досвіду нуль взагалі. І в мене дуже сильно добре виходить танцювати, враховуючи те, що в мене взагалі немає досвіду, мені дев'ятнадцять, бо в нашому суспільстві вважається те, що це запізно. Зазвичай йдуть з дитинства, особливо такі напрямки, як гімнастика, бокс також для хлопців. Але нічого, в мене все вийшло. І воно не так страшно, як здавалося. Я дуже сильно рада те, що я переступила через себе і пішла на ці танці, бо я здійснила мрію не тільки свою в теперішньому часі, а й малої дитини, та, яка в дитинстві дуже сильно хотіла, але не було можливості піти. Просто не потрібно боятися пробувати щось нове, бо вас буде очікувати такий шлях, як і всіх інших. Мене дуже сильно дратувало, в деякий момент в мене такий був депресивний епізод в житті, я дуже сильно багато думала, в чому є сенс життя, всі всілякі філософські питання, і мене дуже сильно дратувало те, що коли ми народжуємося, то ніби за нас все вирішено. Ми народжуємося, потім йде садочок, школа, потім хто хоче, хто не хоче, поступає в вищий навчальний заклад, а хтось йде одразу ж працювати. І ось так от у нас сім'я, діти, працюєш, пенсія і все. Що в більшості випадків люди нещасливі від того, те, що побудували, те, чим вони займаються, де працюють. Я думаю, всім відома модель сім'ї, коли люди, пара працює на неулюбленій роботі, приходять додому, там діти, потрібно ще вирішувати побутові питання, починають між собою цапатися. І вони так живуть роками. У вас має бути стимул прожити його добре, а не страждати весь цей час.
І зараз тут стоїть питання в тому, навіть такий, я б сказала, окремий пункт, чи справді ви хочете бути тим, на кого ви зараз навчаєтеся, або розвиватися в тій сфері, в якій ви зараз працюєте, або там проходите курси, бо зараз в інтернеті дуже сильно багато цього успішного успіху, те, що всі мають бути підприємцями, працювати самі на себе, у вас має бути декілька квартир, у вас має бути до двадцяти років великий капітал. Воно так в житті не буває. Це прям одиниці, одиниці. Або кому повезло з батьками, або якось самі там вклинилися і все. Але це дуже сильно великі зусилля. Це по-перше. А по-друге, ну, це рідкість. Це... От не всі мають бути блогерами, не всі мають бути підприємцями. От запам'ятайте це. Просто дослухайтеся, пробуйте щось нове, міняйте спеціальності. І тільки тоді ви зрозумієте, ким ви хочете бути насправді. Бо я взагалі думала те, що я не зможу е, працювати без людей, мені потрібні двадцять чотири на сім люди. Я змінила дві роботи. І що ви думаєте? Я не хочу двадцять чотири на сім спілкуватися з людьми. Ні, мені це ось тут сидить. Але також я проходила практику в пенсійному фонді. Боже, то така скукотень. Ну я не можу, мене ще ліпає, коли я роблю ось ці документи, переробляю. Настільки монотонно, настільки нудно, я не можу, мене ще ліпає. Мені це не підходить. Але є інші люди, кому навпаки подобається ця монотонна робота. Комусь подобається спілкуватися двадцять чотири на сім. Я працювала аніматором, тобто я бачила цю роботу як ззовні, так і всередині компанії, тим паче я з власницею тісно достатньо спілкувалася, все класно. І чесно, це важко. Починала з нуля, вигравала гранти, вкладалася, і тільки, ну, якщо вірити на слово, це діло почало їй приносити прибуток десь, ну, через роки два. А ще потрібно бути класним керівником. Насправді ти маєш бути залученим двадцять чотири на сім, особливо перші роки, якщо це щось масштабне. Ти маєш ого скільки вкладатися. І на початку ти не отримуєш прибутку, ти відкуповуєш те, те, що вклав в нього. Все це гарно, тільки на картинці. А що за нею стоїть, багато хто не знає. Головне, щоб вам це діло приносило задоволення. І не боятися також змінюватися та впродовж життя. Вона звикла те, що опа, відвчився, отримав дипломчик після університету і все, і до кінця життя працюєш. Там тридцять-сорок років чи скільки до пенсії. Головне не боятися пробувати щось нове. Ніколи не пізно. Хоч тобі тридцять років піти вперше на танці або в сорок почати вивчати мову. Ніколи не пізно, ми живемо один раз, яка різниця, ми потім помремо і про нас ніхто не згадає. Ніхто. І, звичайно, якщо хтось з вас не буде крутим артистом, співаком, ну, не знаю, Якісь фізичні формули нові знайде. Ну що, на цьому все. Це було моє перше відео на YouTube. Сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть, якщо ще коментарі. І всім цьом-цьом, па-па! Я б його зацілувала.